Каберне кортіс. Мене просили показати врожайність цього винного сорту. Двохплощина шпалера довжиною займає вже шість метрів. Це я зараз листя обірвав навколо грон, щоб показати його врожайність. На цій стороні шпалери я його ще не зрізав, а з тамтеї сторони зараз покажу. З цієї сторони зрізав виноград, з одної сторони двохплощинної шпалери нарізав два таких великих відра. Тут вага приблизно сім-вісім кілограм. Це будемо казати, з одної сторони п'ятнадцять кілограм і з другої буде п'ятнадцять кілограм. тридцять кілограм ягод з куща Каберне кортіс. Вчора зрізав з красення, також зважив, було чотири відра, двадцять дев'ять кілограм зняв врожаю. По цукристості каберне на сьогоднішній день, це тринадцяте вересня, має двадцять брікс в нижніх ягодах.